Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Мене звуть Ольга Атаманова, і я рада вітати вас у медіа-центрі України «Укрінформ» сьогодні. 11-й рік триває війна, сьогодні вже 831-й день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І на початку коротко про розклад подій, які підготувала сьогодні наша команда. Тож у 12:30 будемо говорити про ситуацію з відключенням світла, будемо говорити про ситуацію з нашою електроенергією і будемо говорити про ціни і їхнє підвищення. З нами у студії буде Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики. У 13:30 будемо говорити про поточну ситуацію на півдні нашої країни разом з Дмитром Плетенчуком, начальником Центру стратегічних комунікацій Сил оборони півдня країни. І у 14:30 будемо говорити з Андрієм Вітренко, заступником міністра освіти і науки, про завершення навчального року, а також про вступну кампанію 2024. Що ж, ну прямо зараз будемо говорити про обсяги посівів і експорт аграрної продукції української. У нас на включенні Дмитро Соломчук, народний депутат і член Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики. Пане Дмитро, вітаємо вас.
Да, найкраще вітання.
Пане Дмитро, тож хотілося б розпочати нашу розмову саме з цьогорічних обсягів посівів, і якщо можна, то давайте поговоримо про динаміку.
Ну, засіяні всі можливі орані землі українськими аграріями. На сьогоднішній день прогнозується там врожай приблизно 74-75 мільйонів тонн зернових та олійних культур. Але, можливо, буде і більше, все залежить від погодних умов, від можливості його зібрати, зберегти. Тому що в тому році також прогнозували якби на такому рівні, але зібрали набагато більше. Тобто В принципі, якщо подивитися по тенденціям, то з зменшенням посівів зернових культур, в першу чергу це пшениці, і орієнтовно на 2-2,5 мільйона тонн зберемо в цей рік менше. Зменшення посівів кукурудзи, а збільшення посівів там ріпаку, сонячнику та сої.
Дякую вам. Давайте поговоримо про експорт. Безумовно, ця тема, яка хвилює всіх нас, експорт аграрної продукції через наші українські порти. Тож, яка ситуація на сьогодні? Ми пам'ятаємо, що перший квартал для нас пройшов, в принципі, дуже потужно і ефективно щодо експорту через наші порти. Як у другому кварталі, яку вбачаємо ситуацію зараз?
В другому кварталі також питань якихось там не було по експорту, більшості експортувалось по морю. Останні там місяці через кордони наших західних партнерів до Європейського Союзу чи до портів Гданська, там Балтійських країн. Але вже, в принципі, перехідні залишки досить залишились маленькими, і старого врожаю минулорічного майже не залишилось, так що експорт вже буде нарощуватися з новим врожаєм.
Пане Дмитро, я так розумію, що якщо ми більше вже відвантажили, то ситуація щодо експорту на наших автошляхах, вона вже так не впливає на ситуацію. Чи правильно це так сказати, і яка ситуація там на цей час?
Автошляхом зараз експорт не... Ну, дивіться, налагодилось, по-перше, більше експорт по Чорному морю, Дунаю та потягами. Автошляхом він значно зменшився через те, що і це дорожча логістика. На сьогоднішній день не вистачає водіїв по причині мобілізації. І так, кордони, в принципі, на сьогоднішній день не блокуються там польськими фермерами чи перевізниками. Я думаю, в ближчий час це не будуть блокуватися, тому що, можливо, буде таке, що вони самі будуть потребувати нашої продукції. Вони або інші країни Європейського Союзу, тому що прогнозується набагато менший в них врожай як ріпаку, так і продовольчої пшениці.
Пане Дмитро, не можу вас не спитати. Ми бачили всі анонси про те, що на експорт 6 видів аграрної продукції до ЄС діятимуть нові правила буквально з 5 червня. Тож давайте поговоримо про що це і наскільки це вплине на наших аграріїв.
Ну, вони якби через хвилювання фермерів переписали цих 5 культур, що вони зможуть швидко приймати рішення, встановлювати квоти на експорт, якщо це буде заважати і ламати їхній внутрішній ринок. На сьогоднішній день ринок ніяк точно не ламається, і фермери українські на ситуацію не впливають, тому що на світові ціни впливає світова біржа, кон'юнктура світова, і залежить від багато від врожайності в Сполучених Штатах Америки, Бразилії, Аргентини. Це в першу чергу впливає на ціни, коли вони піднімаються чи падають. Так що надіюсь, що якогось там квотування не буде, але ми все рівно можемо експортувати в об'ємах на рівні там 22-23 року.
Дякую вам. Тож зараз у нас ми розуміємо, що сезон фруктів і овочів. Хотілося б розпитати вас, яку ми маємо ситуацію тут. Традиційно ми пам'ятаємо про те, що області, які нам постачали ці продукти харчування, це були Запорізька і Херсонська область. Яка ситуація зараз там? Чи вдалося Херсону все ж таки трошки підвищити, да, виробництво цих продуктів чи ні, і як ми компенсуємо це?
Ну, хлопці, да, в Херсонській області потрішки стали відновлюватись, збільшені посіви кавунів, інших культур, але те, що пов'язане, це таких однорічних, те, що пов'язане з садівництвом і гідництвом, складніше, тому що ці культури потребують стабільного поливу впродовж всього сезону і не один рік підряд. І там ці якби насадження ці скорочуються, але є багато фермерів там Центральна, Західна Україна почали займатися як ягодами, так і фруктами, і овочами. І, ну, ситуація, як на мене, повністю стабільна. І ціна на овочі знизилась порівняно там з 22-23 роком. А тут же скоріше питання, що як і в минулому році, так і в цьому не вистачає овочесховищ, холодильників для овочів довготривалого зберігання на зимній весняний період. І це питання, ну, якби дуже таке складне для аграріїв, бо це дороге будівництво, і в кожному регіоні їх має бути багато. За минулий рік, наскільки мені відомо, там збудовано було приблизно десь 12-15 нових овочесховищ, але, ну, це мало все рівно.
Шановні колеги, якщо маєте питання, дайте мені про це знати, а поки в мене буде питання щодо переробки аграрної продукції. Нещодавно виконуючий обов'язки міністра аграрної політики та продовольства Тарас Висоцький заявив, що щоб зберегти потужності в агросекторі і підвищити його ефективність та експортні можливості, необхідно переходити на переробку, і тобто, що наша мета – переробляти понад 50% продукції. Наскільки, на вашу думку, це реалістично і коли ми можемо досягнути цієї мети?
Переробку, зрозуміло, хочеться, щоб все майже перероблялось, але тут потрібно виходити з того, хто в нас шукати, хто в нас буде спочатку купувати продукцію, да, вже готову, на півфабрикат чи фабрикат уже. І якби тоді вже встановлювати обладнання, грантову політику впроваджувати на це, щоб підприємці, бізнес могли отримувати гранти на дане обладнання і виготовляти. Тому що там, ну, точно не стоять в черзі там за мукою чи ще за якоюсь іншою продукцією наші на сьогоднішній день покупці. І потрібно знати, що вони хочуть. Так, вони хочуть те, що точно, якби це м'ясна продукція, це молочна продукція, це в першу чергу країни там Близького Сходу, країни Азії. Це так, ми можемо поставляти і цим займатися. А по-іншому потрібно дивитися. Олія. У нас в черзі, в принципі, всі країни світу. Тому що олії дуже багато потребують, як і Європа, так і Азія, Близький Схід. Ну і ще деякі інші культури.
Дякую вам. У нас є питання. Прошу.
Hello, my name is
Доброго дня, мене звати Пета Кріс, я з данського радіо. Я хочу спитати загальне питання. Не дуже давно Україна почала переговори про доступ до Європейського Союзу. Чи не могли б ви сказати декілька слів, що стосується українського сільськогосподарського сектора, які це виклики становитиме у першу чергу для нього? Що треба буде зробити на шляху вступу до Європейського Союзу? Дякую.
Потрібно точно знайти спільну мову між європейськими аграріями і нашими, щоб всі розуміли, чим займається український фермер, да, і щоб він не його нормально сприймали в Європейському Союзі. Так. Це величезна робота про хто має займатися переробкою, хто має займатися вирощенням продукції, хто має займатися органічною продукцією. Щодо фермерів, Маленьких, середнього рівня. Я рахую, на мою думку, вони в Україні в більшості мають займатися тваринництвом чи вирощуванням органічної продукції. Вона досить є популярна в Європейському Союзі, а ринок її тільки збільшується, і навіть в Данії дуже багато є покупців, які хочуть саме українську органічну сільськогосподарську продукцію. І навіть з початку війни в Данії супермаркети досить лояльно відносились до нашої продукції, розміщали на своїх полицях, за що вам велике дякую.
Дякую вам, пане Дмитро, дякую, що долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, з нами був Дмитро Соломчук, народний депутат та член Комітету Верховної Ради з питань аграрної та земельної політики. Тож, дякую, що були з нами. Ми побачимось вже о 12:30 і будемо говорити саме про стан нашої енергетичної системи. Тож, залишайтеся з нами. До зустрічі.